Всім привіт! Новий день, подивіться, яке сонце. Зараз сьома сорок. Я приїхала на роботу. Якщо, можливо, хтось перший раз у нас на каналі, я працюю в Декатлон. Там не все слово видно за деревом. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Я приїхала раніше. Тепер трішки треба почекати. О, а там, пам'ятаєте, була у нас фотосесія з дівчинкою на вокзалі. Ми купили такі навушники і каву. І прийшли ми, подивіться, куди. На вокзал. І тут робимо фото. Це моя колега з роботи. Виявляється, вона сьогодні працює. Ось вона пішла. Ми кожного ранку зустрічаємося за п'ять восьма, хто на восьму. Всі разом і всі разом заходимо. Іду вже додому, відпрацювала. Іду пішачка, бо я ж худаю. Я вже казала, мені додому чотири кілометри. І хожу, хожу. І, <laughs> як казала, ті самі кіло залишились, але я вже взялася серйозно. Я знаю чому, тому що я все-таки їм солодке, мені треба відмовитись, або хоча ж би раз на тиждень, якщо я так вже полюбляю, то раз на тиждень там собі себе балувати. Іду через парк. Колись ми тут були з вами, Олег робив мені тут фотосесію. Боже, подивіться, скільки троянд. Останній раз я була, то ще не було так.
Тепер ви розумієте, чому я ходжу пішки. Машиною проїхав, в пробці постояв і зовсім ніякої насолоди. А потім приїжджаєш, ще шукаєш паркплац, парковку. Тому мені краще прогулятись, тим більше це не так страшно далеко. Подивіться. Так, здається, я тут засіла надовго. Хто проживає Нюрнберг або Фюрт, бо я в Фюрті, признавайтесь. Приїжджайте, подивіться, як у нас симпатично. Такі колони, таке місце шикарне. Приїжджайте. Всюди фонтани. Мій чоловік робить безкоштовну фотосесію, зараз шукає моделі. Колаборація, так? Вам фото, а він має ще більше портфоліо, бо він весільний фотограф, але він хоче ще приватних людей фотографувати більше. Він, звичайно, фотографує, але хоче більше різних-різних людей. Можливо, хтось поруч проживає і тихенько мовчить. Ми проживаємо місто Фюрт біля Нюрнберг. Можемо домовитись на фотосесію. А також, якщо пара, love story. Ми зараз шукаємо пару, щоб зробити фотосесію гарно. Добре, а ми йдемо далі. Покажу вам трішки парку. Ой, як мило.
Дівчата та хлопці, і ось ради цієї краси, і по іншу сторону я йду пішки. Це просто незрівняно. Бо якщо ми багато працюємо, ну і майже не буваємо на повітрі, то це просто кайф. Тому я ходжу. Ну і, звичайно, це здоров'я. Це насолода, це здоров'я. Хонда моя ж стоїть, Хонда стоїть, я не їжу. Коли десь потрібно, то сяду і поїду, але якщо є можливість ходити, я завжди ходжу. Мої дівчата, колеги по роботі, молоді, двадцять два роки, двадцять п'ять років, кажуть: боже, ти чотири кілометри йдеш. Це так довго, це так далеко. Ні, кажу, нормально. О, сяду на пеньок, з'їм пиріжок. Присяду трішки. Подивіться, яка краса. Це просто, це просто красота. У мене очі червоні, така втомлена. Але я хочу вам сказати стосовно схуднення і фізичного навантаження. Чому я, наприклад, ходжу пішки і не худну, так скажу. Мінус пів кілограма, потім знову плюс, якщо вдома побула, не ходжу. Тому що у кожного свій організм. Раніше в мене було дуже щодня велике фізичне навантаження, тобто я займалася спортом, фітнесом. І зараз оце, що я пройшлася, для мене це нічого. Організм мені каже: ей, Віта, гало, е, давай щось покраще придумай, не ходити, просто ходити. Мені, щоб схуднути, мені потрібно кожного дня добре займатися. Кожного дня, якщо я люблю цю зумбу, то кожного дня танцювати, кожного дня бігати, кожного дня силові якісь вправи з гантелями, будь-що. І, і тоді я схудну. Мій організм привикший до руху, до такого, що я ходжу, це для мене як добрий день. Тому я й не худну. Якщо людина, яка зовсім без руху була, постійно сиділа, ніколи не займалася і почне ходити, то така людина буде, буде результат. Тому мені потрібно не тільки ходити, а частіше займатися. Я, звичайно, займаюся, як казала, так приблизно в середньому три рази на тиждень. Потрібно більше. Або потрібно, наприклад, зовсім відмовитись від солодкого і від білого хліба. Не можу відмовитись, бо дуже полюбляю білий хліб. І взагалі хліб полюбляю з маслом. Я від цього не можу відмовитись.
Друзі, я вже вдома. Заходила ще до магазину, хочу показати. Купила мигдалове молоко. Ми до кави зараз не беремо вже молоко. Ну, час від часу я беру, Олег ні, тому що там багато цукру, а додаємо мигдалове. Ми попробували різне, кокосове, соя. І ось зупинилися ми на цьому. Таке продається в нормі.